Це не їжа, це мистецтво.
Ну як воно? Шкодуєш, що заварила усю цю кашу?
Гей, Геле!
Та хай тобі, Космо! Є в тебе совість чи як?
Хто вона? Привіт, гарнюню.
Вона подруга, а ну геть!
Твоя подруга?
Годі, гей!
<laughs> Десь я її вже бачив!
Гей! Гей!
Я все одно дізнаюсь.
Так? Вали, шпигуне!
Вау! Шпигуни рулять!
Ха, ось чому я живу один. Кіта! Що за дитя створює невидимого гуда?
Він там лежав?
Не факт.
Вниз і вгору, і вниз, і вгору, і вниз, і вгору, і вниз, і вгору, і вниз. Згинайте коліна, дами.
Я почервоніла?
Так.
Яке щастя. Заходь. Луїсе, я хочу тебе де з ким познайомити.
Вітаю, Елізабет. Дуже радий знайомству.
Дякую.
Тож, він провів тобі екскурсію.
Наче.
І що ти скажеш?
Я уявляла все по-іншому.
Ага.
Вона допоможе із пошуками.
Ага.
Наш Луїс тут найстарший. Він це місце заснував і навчить тебе всього, чи не так, Луїсе?
Келвіне. <laughs> Знаєш, він не завжди був таким.
Не завжди?
Ні. Наш Келвін колись був клоуном. Він не казав?
Ні.
Ха-ха, ще й яким. Задовго до цього його єдиним завданням було розсмішити тебе.
Що було, те загуло. Гаразд. Схоже, у вас тут все під контролем, він усе тобі покаже. Може, змусить щось почитати йому.
Слухай, якщо він не провів тобі екскурсію, може, ти йому проведеш?
Вибач, що?
Це місце може бути таким, як ти забажаєш. Усе, що треба, це трішки твоєї уяви.